Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки 154-го тижня рубрики 50 по 50. В рамках цієї рубрики я кожен тиждень закидую собі на гаманець 50 USDT і або витрачаю їх повністю, або витрачаю частково, або взагалі не витрачаю. Я почав цю рубрику на піку ринку у 2021 році навесні, коли біткоін коштував 58 тисяч, щоб показати, що ніколи не пізно інвестувати в крипту, навіть якщо вам здається, що це самий пік. І показати, що протягом 3-4 років, маючи сильне терпіння, можна заробити в крипті, і не як зараз просто там плюс десятки відсотків, а в сотнях відсотків. Ну і давайте подивимось, які новини були цього тижня. Головною новиною, мені здається, є те, що біткоін дійшов до 64 тисяч доларів і після цього відкатився. Весь цей час альта взагалі нічого не робила, вона просто дивилася отак от, що робить біткоін. Біткоін зростав, альта стояла на місці, тільки там якісь мемкоїни, типу там Bonk, Pepe, вони там зросли, а всі інші просто стояли. Ну, може, ще Aptos там виріс, дуже добре, що він виріс, якраз я переливав суї в нього. Тон там почав потрохи теж ворушитися. Але в цілому альта стояла на місці. І коли вже біткоін почав відкатуватись, альта показала мінус. Чи очікував я такого стрімкого зростання біткоїна? Ні, я не очікував. Я думав все ж таки, що ми там трошечки почекаємо, якось він буде розганятися там, і потім вже там, не знаю, ближче до травня ми дійдемо до all-time хаїв. Звісно, зараз ми ще не дійшли до all-time хаїв, але ну, ми прям дуже близько до цього. Ми прям вплотну підійшли до цієї позначки і, ну, залишилось <laughs> не так багато часу, щоб дійти до цієї позначки. А я закладав, якщо що в травні, то це що ми будемо на 5 тисяч виростати ще 2 місяці, я думаю, що ні. Ну і те, що відбувається зараз з біткоїном, як на мене, як на мою думку, це аномально. Ніякі взагалі там Фібоначчі чи ще щось не налазять на те, що робить зараз біткоін. Я так розумію, що основною причиною цього все ж таки є закуп ETF фондів біткоїна. Бо якщо так брати, десь я бачив інфографіку, якщо я знайду, я сюди вставлю. Ну, це навіть не інфографіка, просто цифри, що ETF фонди скуповують там щось типу в 10 разів більше, ніж зараз майниться біткоїнів майнерами. Якщо ми подивимось, там у BlackRock наразі 141 тисяча 396 біткоїнів.
На секундочку, це 8 мільярдів доларів вони тримають. І це я кажу тільки про BlackRock. Тобто, як я і казав в минулих відосах, ми не бачимо прямого впливу, да, немає якихось новин, але те, що фонди настільки жадібно скуповують біткоін, просто робить дефіцит біткоїна на ринку. Це і впливає на його ціну. Все це може бути ще більш аномальним, якщо ми все ж таки поб'ємо all-time high по біткоїну. All-time high по біткоїну зараз це 70 тисяч. Халвінг у нас всередині квітня десь. Ще ніколи не було в історії, щоб all-time high побили до халвінгу. Завжди це було після. І якщо це станеться, це, ну, такий трохи сигнал, що парадігма трохи змінюється. І що нетипових речей на ринку буде більше, отаких аномалій буде більше, і ринок буде більш непередбачуваним. Ще підливає масло в вогонь те, що 8 лютого головний юрист Coinbase, тобто їх Chief Legal Officer, написав про якусь перемогу на юридичних полях. І потім ще реплаєм на це 24 лютого написав Ендрю Кенг про те, що вплив Генслера, Генслер – це голова комісії з цінних паперів США, так ось його вплив на світ швидко змінюється. Його авторитет був підірваний як всередині комісії з цінних паперів США, так і взагалі влади країни. І буквально десь там за день-два до цього Uniswap вийшов з новиною, що навіть не з новиною, там, здається, було так, що внесли proposal про те, щоб холдери монети Uni отримали дивіденди від компанії Uniswap, бо насправді компанія Uniswap заробляє на комісіях дуже великі гроші. Тобто вони пішли за схемою шерінгу дивідендів зі своїми, ну, з власниками їхньої монети. Це призвело до того, що там майже X2 зробив токен Uni в одну свічку. І мені здається, що ці події якось пов'язані. Є якась перемога там серед влади США у юридичних полях. Uniswap каже про те, що він буде шерити дивіденди, і це може запустити, типу, як низку таких анонсів. Наприклад, там той же Arbitrum може сказати, що він буде шерити дивіденди, або, наприклад, Lido, бо насправді десь я дивився статистику теж, що саме по revenue, яке генерується у протоколів, Lido заробляє навіть більше, ніж Uniswap. І тому, якщо Lido скаже, що він буде теж шерити дивіденди, я думаю, там просто космос теж піде монета. Тим паче, що хто дивиться постійно 50 по 50, він шарить, який графік у Lido. Там просто якщо побити трошечки вище all-time high, можна полетіти просто в космос. Я маю на увазі, що не так далеко там залишилось до all-time high. І також після цього я замислився над тим, що може бути, якщо все добре реально буде у юридичному плані в крипті в США, Навіть Coinbase з його blockchain Base все ж таки зробить токен, роздасть дроп. Бо до цього я взагалі не думав про те, що Coinbase зробить свою криптовалюту. Бо в них і так вони лістяться на NASDAQ, на фондовій біржі, в них є цінні папери, а навіщо їм монета? Ну, це просто додатковий геморой для самої компанії. Ну а по новинам все, і давайте подивимось, що я купляв на цьому тижні. Тож 22 лютого я продав 1/100 біткоїна за ціною 51 964 долари. Просто розумієте, да, наскільки це був поганий move з мого боку продавати тоді біткоін, але я тоді думав, що ну все, треба, щоб альта трохи підросла, там щось таке, ну не вийшло. Ми зросли по біткоїну дуже сильно після цього. Я за це отримав $519, а міг би отримати додатково ще $90 десь, ну Бог з ним. І на ці гроші я купив 129,534 тисячні Старка за ціною 1 долар 93 центи на $250. Бо я розумію, що всі, кому треба, вже його просто склеймили. Я, наприклад, не встиг вчасно склеймити його і продати там по 3,5-4 долари, тому я, коли побачив ціну в менше, ніж 2 долари, я вирішив, окей, я <laughs> тепер буду ходити Stark і навіть буду докуповувати Stark. Тож я докупив його. Купив також 18,182 Dymension за ціною 7 доларів 15 центів на 130 доларів, бо мені треба було його усереднювати, і <laughs> зараз можна і ще нижче його усереднювати, щось Dymension взагалі мені не дуже подобається, як себе поводить. Також я купив 361,257 тисячних Ondo за ціною приблизно там 38,7 центів на 140 доларів. І як я написав, це більше про RWA наратив. Хто не знає, що таке RWA, це Real World Assets, тобто коли ви щось реальне зі світу можете токенізувати. Наприклад, у вас, не знаю, ви хочете купити житло, воно коштує там мільйон доларів, у вас нема таких грошей, але ви можете його токенізувати, наприклад, розділити на 100 токенів це житло, і кожен токен буде коштувати 10 тисяч доларів. Люди його понакупляють, і потім там ви купуєте житло на ці гроші, і, наприклад, там здаєте його і отримаєте з оренди теж якісь гроші. Ви можете ці гроші з ренталу дому розподіляти як дивіденди між власниками цих токенів. Це є RWA, Real World Assets, і один з прикладів RWA. Так от у мене є такі, типу, біля RWA, знаєте, що проходить, це Maker.
Є Avalanche у мене також, його немало. І я вирішив взяти не те, що біля RWA наративу, а те, що прямо RWA наратив. Це Ondo. Я взяв його, бо його нема ще на Binance. І коли він вийде, буде попит на нього більше. І що цікаво, <laughs> він є на Coinbase, але його нема на Binance. Я не знаю, чому так. І капіталізація в нього менше 1 мільярда, тому я думаю, що upside у нього великий. Далі я ще усереднював і купив 4,754 Dymension. Це було 26 лютого за ціною 6 доларів 31 цент на 30 доларів. Я вирішив ще 20 доларів залишити, щоб докупити його, але все впало. Я думаю, що може на цьому тижні вже докуплю щось таке ще. Це все, що я робив на цьому тижні в рамках 50 по 50. Ну і давайте подивимось, який же в нас портфель за 154 тижні. А перед тим, як ти побачиш результати мого портфелю, я тебе дуже прошу поставити вподобайку цьому відосу. Якщо ти не підписаний, обов'язково підпишись на цей канал. Також у мене є Telegram і Instagram. Підписуйся на інсту, якщо хочеш дивитися не тільки про крипту, а й просто думки мої стосовно всього, що коїться, і трохи про моє життя, але все одно більшість контенту у мене саме про крипту. Ну і в Телеграмі у мене дуже багато всього стосовно активностей в крипті, того, що можна зробити, окрім того, що просто купити щось, можна ще ж зробити щось, щоб отримати дроп, наприклад. Ну і можеш завітати також і в телеграм-чат. Там зараз дуже велика активність, насправді я не завжди встигаю читати повідомлення в чаті. Ну і напиши в коментарях, як ти оцінюєш, що далі буде з ринком, бо це дуже цікаве питання насправді, і мені цікаво просто, хто що думає з приводу цього, які думки взагалі у ком'юніті і у людей. Тож за 154 тижні я вклав 7700 доларів, на балансі наразі 12 933 долари, і це означає, що 50 по 50 в плюсі на 68%. Вже дуже скоро буде X2. В цілому, якщо взяти портфель, то я не хвилююсь, так у мене не так багато бітка, але все одно в портфелі його 7,5% і 44% це ефір. Можна буде ще перелити біток в ефір. Я покажу ще цей графік. На третьому місці 6% у мене в BNB, і потім іде вже XAI. Насправді не очікував, що XAI займе у мене четверте місце. Ну і далі там Arbitrum, Polygon і так далі. Я переливав Sui в Aptos, це дало вже непоганий профіт, от ось 25% зробив Aptos, ну небагато, це 18 доларів, якщо в доларах брати.
Ondo так трохи дав 3%. Нарешті почав там Polygon зростати. Ну і в цілому, як я казав, альта не дуже себе показала зі зростанням біткоїна, але що з цим робити, я розповім далі. Стосовно моїх думок по ринку, все одно я вважаю, що зараз буде зростати біток, все буде йти, як і зазвичай. Спочатку зростає біток, потім усе переливається там в ефір і, можливо, великі якісь альткоїни, і потім вже в альткоїни поменше, і потім вже мемкоїни. Була якась трохи аномалія в тому, що чомусь мемкоїни почали стріляти разом з біткоїном, але все одно, я думаю, ця схема ніколи не підводила. Зростає біток, потім ефір і все інше. Тим більше, що у ефіра попереду оновлення Dencun, попереду Ethereum ETF, у біткоїна халвінг. Звісно, безпечніше зараз сидіти в біткоїні, але, ну, якщо ви, як і я, понабирали різних альткоїнів, краще, звісно, сидіти з альткоїнів в ефірі, да, як я це роблю. Але якщо ви вже понабирались там чогось, я не раджу вам перезаходити, зараз щось продавати, щоб потім зайти нижче, чи ще якась фігня. Це завжди не приводило до чогось доброго. Тому не рипайтесь, сидіть. І якщо вже ми впадемо, тоді просто треба усереднювати те, що дуже сильно впало. Або якщо воно дуже сильно впало і ви розумієте, що майбутнього цього <laughs> немає, то тоді не усереднюйте вже. Можна усереднювати те, що, наприклад, дуже добре вистояло. Це теж непогана стратегія. Наприклад, якщо вся альта впаде, але щось вистоїть, як, наприклад, Aptos. Я дуже вражений тим, як те, що вистояв Aptos, він там навіть 20% дав. Я думаю, що можна його добрати, якщо він пролється. Тобто зараз він виглядає дуже сильно. І я зараз зроблю такий бонус, покажу вам, ті, хто є у мене в чаті, це вже бачили, але запишу вам зараз скрінкаст і розповім, як будуть йти події з біткоїном в подальшому. Так, до речі, у мене в TradingView я колись відмічав, де була суперечка, да, Grayscale і SEC, коли вони виграли суд. <laughs> Як бачите, це було майже дно ринку, і після цього ми просто поперли вгору, просто щоб ви знали такий факт. Так, давайте подивимося, як було. До речі, якщо ви питали, де почалась рубрика 50 по 50, то ось тут десь 14 березня, десь в ось цю свічку і розпочалась рубрика 50 по 50. Як бачите, потім ми нормально так укатувались. Давайте подивимось, як раніше починався булран. Ось, зараз можу, де тут у нас 20 тисяч. Ось, візьмемо. Ось у нас це був листопад, ось у нас минулі хаї, якщо ми подивимось, ось. Типу, минулі хаї це був 20 тисяч доларів. Це був, мені здається, січень, 18-го, ну там кінець 17-го, ось 20 тисяч. Потім вже в 20-му році, в кінці, ми побили ці хаї, тобто рекорди є у біткоїна, це 20 тисяч. І як бачите, ми теж стрімко зростали, ну це насправді не можна <laughs> назвати прям стрімко, ну так, потрохи виростали, перлися в ці 20 тисяч, не змогли, відкатилися, причому відкатилися, ну там десь на 20%. Після цього була друга спроба пробити 20 тисяч, знову не вийшло, ми ще трохи відкатилися, і після цього вже пішло. І як бачите, ну це вже стрімкий ріст, це вже початок bull run а там і так далі. Ось. Поперли, поперли і поперли. Зараз у нас нема ще, ну, не дійшли ми до all-time хаїв, але ми прям дуже стрімко зростаємо, як ви бачите. Я думаю, що буде так само. Ми там не з першої, так з другої спроби, ну, будемо намагатися пробити all-time хаї. Що важливо, я тут хочу сказати, альт-сезон, коли альта зростає, він наступає тоді, коли біткоін йде в проторговку. Тобто, коли біткоін прям зростає, альта не, ну, є кейси, коли і вона теж зростає, але зазвичай зростає біткоін, потім він знаходить якийсь рівень, на ньому залишається і йде в проторговку, тобто він залишається на місці. І в цей момент починає зростати альта. Зараз у нас біткоін 62 500, є шанс, що він залишиться на такому рівні, в проторговку піде і почне зростати альта, але мені здається, можливо, я не правий, але мені так здається, що ми підемо на all-time хаї, ми не зможемо одразу їх пробити, і підемо в проторговку, і тоді почне підтягуватись альта. Або все ж таки ми поб'ємо all-time хаї, там підемо в проторговку і почне зростати і уся альта. Але все одно мені здається, що усе це буде зроблено до кінця травня і, можливо, sell in May and go away буде діяти, і я не буду фіксуватись в USDT, я одразу вам кажу. Але я зафіксую альткоїни в травні, скоріш за все, в ефірі і в бітки. Скоріш за все, в ефірі, бо, ну, все ж таки, мені здається, ефіріум наратив повинен почати діяти, бо я не пам'ятаю, які all-time хаї були у ефіра. Там, мені здається, 5 тисяч ми були. Ну, 4900, трохи ми не дійшли до 5 тисяч по ефіру. І як ви бачите, там у біткоїна дуже мало залишилось цього гепу до all-time хаїв, там всього 10%. У ефіра, давайте я зараз подивлюсь, це виходить 40% ще треба ефіру до своїх all-time хаїв. Тобто він взагалі не здоганяє біткоін, він може перформити набагато більше і сильніше.
І ще останнє, що хотів показати, що все ж таки, якщо у вас є біток, ну, це непоганий час, щоб його ще трохи перелити. Можливо, не зараз, а все ж таки дочекатися, коли ми відійдемо до 70 тисяч. Ось вам скрін. Ви бачите, що ми знову повернулися у ту зону підтримки, яка є на графіку ефіра до бітка. Ця зона від 0.048 до 0.055-56 – це непогана точка, щоб перелити біток в ефір. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Інвестуйте в крипту, донатьте на ЗСУ. Па-па.